Польські перевізники погрожують з листопада перекрити взагалі всі пункти пропуску з українською стороною. Ну, конкуренція їм, кажуть, не подобається, надмірною вони її називають. Чому вона така? Як владнати це питання? Ну, ймовірно, там є якісь і порушення законодавства, якихось угод, на що можна натиснути в цьому сенсі. Про все це зараз будемо розпитувати експерта із питань транспорту і екс-виконувача обов'язків міністра транспорту і зв'язку України Василя Шевченка. Бачу, він з нами вже на зв'язку. Пане Василю, рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Навзаєм, доброго вечора всім.
По-перше, от, ну, щоб ми так не з місця в кар'єр в конфлікт цей, давайте якусь передісторію, що саме полякам не подобається, от як зараз цей ринок влаштований, тому що вони, наскільки я зрозуміла з повідомлень, вони пропонують, ну, так би мовити, відкотити назад певні лібералізаційні кроки, які були здійснені. Що було, що стало і коли це сталося?
Ну, давайте так, перед історією коротко, фактично після приєднання до Європейського Союзу, для того, щоб підтримати Польщу, Європейський Союз надав їм можливість фактично забезпечувати велику кількість перевезень всередині Європейського Союзу. Це призвело до того, що польська сторона наростила велику кількість вантажівок, десь більше 200 тисяч вантажівок. Вони працювали по всьому Європейському Союзу.
Угу. А тобто, пане Василю, тут я відразу поточнюю, ну, для усвідомлення, це означає те, що ви кажете, що це, ну, якась, ну, така доволі не стандартна для ситуація взагалі для країн Євросоюзу була, ну, для поляків були такі собі преференції на момент вступу, і в них ця галузь дуже розвилася саме через це, що вони стали, ну, таким собі провідним постачальником цих послуг в євроспільноті, чи як?
Мало того, так. Ну, не зовсім так, тому що фактично країни Європейського Союзу вважається в країнах старих, от старої Європи, Європейського Союзу до прийому Польщі була більше, ну, скажімо, домінувала Німеччина.
Угу.
І це була Східна Німеччина. Таким чином піднімали розвиток Німеччини, тому що вантажне перевезення достатньо важкий вид роботи і, як правило, от, наприклад, на сьогоднішній день в країнах Німеччини, Іспанії, Франції головна проблема в перевезеннях – це брак водіїв, висококваліфікованих, брак водіїв.
Угу. Угу.
І тому країни, які доєднувалися, у них, як правило, був високий рівень безробіття, і от вони отримували ну, таку карт-бланш для того, щоб люди могли працевлаштуватися, для того, щоб люди могли інтегруватися і для того, щоб створити, ну, скажімо, індустрію цю сервісу, індустрію послуг і таким чином покращити загалом рівень послуг, ну, скажімо, загалом по Європі, тому що вони ж працювали по Європі.
Угу.
Плюс цей час був пов'язаний з тим, що вантажі європейські дуже активно пішли в країни бувшого Радянського Союзу по всій території. І виходячи з того, що вони не були не були членами Євросоюзу, для них діяли так звані дозволи. Тобто ці дозволи, це називалося ЄКМТ, Європейська комісія міністрів транспорту, де вони перемовили і давали якусь кількість дозволів от цим країнам.
Ну там квоти, я пам'ятаю, якісь були, і скандали через це весь час виникали, так?
Да, ну це постійно розподілялося, тому що фактично в країнах Радянського Союзу, бувших, які створилися, фактично всі були захоплені ну, владними верхівками, тобто такі так звані асоціації, які представляли цю організацію ТІР, міжнародна організація, яка призводила до, скажімо, спрощення перетинання кордонів.
Угу.
Але вона мала вплив на, скажімо, сприяння при виїзді. Фактично по всіх цих країнах автопарки вантажних перевізників були сформовані під якихось місцевих, близьких до влади структур. Тобто, по великому рахунку, в Україні це розвивалося, в принципі, таким же самим чином. І, відповідно, от зворотній цей зв'язок, тобто ці країни мали можливість своїми вантажівками вивозити щось, але тільки на підставі оцих дозволів ЄКМТ. Що у відповідь вимагав Європейський Союз? Європейський Союз, ясно, що був зацікавлений, і Європейський Союз встановлював так звані стандарти євродвигунів. От ми знаємо Євро 2, 3, 4, 5, 6. Це стандарти екологічності двигунів. І чим вища екологічність двигуна от автомобілів от з країн, що заїжджають в Європу, тим більше давали цих дозволів. Останнім багато давали дозволів це країнам, наприклад, компаніям з Молдови. З іншої сторони, виходячи з того, що от постійно виникали ці труднощі, то деякі українські компанії чи власники компаній взагалі засновували нові компанії в Польщі, працювали таким чином, тому що ринок України по перевезеннях був достатньо вузький. Тобто, по великому рахунку, у нас не було чого возити. У нас транзитний, такий маршрут був Одеса по всій Україні, ну ще був контрабандний шлях із Харківщини.
Угу. А це ми плюс-мінус про які роки говоримо?
Тобто, ну це ми говоримо спочатку з часів незалежності, тому що воно формувалося десь приблизно так.
Ага, тобто це перші, там, припустимо, 15 років.
Да. Тоді, коли фактично Україна, ну і всі країни прийняли рішення, що у нас навантаження на вісь вже чомусь стало відповідати вимогам, тому що ми були зацікавлені в товарах з Європейського Союзу, тому що це було щось нове, якісне, це зовсім інший рівень життя був, і всі товари завозились до нас із-за кордону.
Угу.
А так як залізниця у нас була різна, то залізниця не забезпечувала цих перевезень з Європейським Союзом. Тому цю роль виконував автомобільний транспорт. І якраз от в цих перевезеннях загальних, виходячи з екологічності, виходячи з необхідності перевезення вантажів по всіх цих країнах, то Польща й займала, ну, от цю значну долю перевезення в ці країни СНД.
Угу.
Після накладення санкцій там вони зупинили перевезення і в Російську Федерацію, і в Білорусію, і по великому рахунку не зовсім зацікавлені в роботі з Україною через загрози воєнного стану. Але це перспектива, тому що чого перспектива України? Тому що Україна вже асоційований член Європейського Союзу, і Україна також тут має зобов'язання. Україна зобов'язується мати митні та, скажімо, прикордонні переходи відповідності до резолюції Європейського Союзу. А ми стали недавно, це воєнний стан, і ми не можемо перебудовувати. Ну і, в принципі, знову ж таки, у нас дещо специфічне відношення, тому що до цього був у нас пріоритет номер один – це захист країни. Можливо, потрібно було більше виділити людей відповідальних, більше залучити, тому що транспортні потоки – це також важливо. Ну, але відповідальні відомства якось справлялися своїми поясненнями, і по великому рахунку люди не звертали на це такої великої уваги, як слід було, тому що це транспортні потоки в країну і з країни. Як наслідок, ми не змогли обладнати достатню кількість переходів, де могли працювати, ну, наприклад, одночасно дві прикордонні служби. Тому що я хотів нашим слухачам нагадати, що на відміну від цієї системи ТІР, яка спрощувала перетин кордону, прийшла інша європейська система, вона називається NCTS. Ми з вами обговорювали це якось, тобто це нова комп'ютерна система міжнародного транспорту, яка дозволяє фактично не мати виробнику ніяких паперів.
Угу, угу.
Тобто він приїжджає і в нього електронна декларація. Все. Тобто він на підставі цієї декларації легко перетинає. Але для цього ще потрібно було, ну, вирішити питання так званого цього промислового безвізу щодо аграрної продукції, тому що у нас аграрна продукція, особливо зернові культури, пішли, скажімо, через цей європейський коридор, і воно в достатній мірі не вирішено, і оці коридори, вони не розвинуті. Ну і знову ж таки, коли ми говоримо публічно про те, що Польща блокує, то це, мабуть, не зовсім коректно, тому що Польща країна, ну, інша, да? Тобто в країні існує безліч організацій, безліч лобістів, безліч інтересів.
Ну, не Польща, польські перевізники. Ми говоримо так. А, пане Василю.
Да, так от просто що ви розумієте, що у нас знову не було такого дисонансу. І навіть обговорення, тобто, ну, в польській пресі цьому не приділяється достатньо багато уваги, бо там постійно хтось щось когось блокує, там вимагає і тому подібне, розумієте?
Тому що так працює Європейський Союз.
Ну, для поляків, може, це наш напрям і не так важливий, а для України це життєво важливо.
Так.
І я от хочу, ну, ближче до сьогодення підібратися. Поляки кажуть, от ця конкуренція, лібералізація зайва, давайте відкочувати назад, конкуренція надмірна. Що вони отримали, от що стало останньою для них краплею? От, ну, я гіпотетично зараз із стелі просто якісь, може, показники візьму для того, щоб пояснити, що я хочу дізнатися. От, припустимо, після скасування оцих дозволів, після оцієї лібералізації їм на ринок, на цей ринок перевізників звалилося там ще 200 тисяч наших водіїв. Чи як?
Ні, ну наших 200 тисяч не звалилося, у нас приблизно 30 тисяч машин, ну, вірніше, з усіма різними типами 45, грубо кажучи. Тобто ми їм абсолютно ніякий...
Ну, це взагалі всі наші перевезники, ну це ж не...
Це всі наші професійні перевізники, тому що наші перевізники...
Ну, а за кордон, ну, за кордон же ж їздить, ну, не всі вони колоною в 45.
Ні, вони їздять, виходячи з того, що уряд скасував з однієї сторони у нас вимоги по екологічності до Євро-2 на цих цивільних і до Євро 3 на вантажних перевезеннях. І по великому рахунку Європейський Союз зразу під час війни надав нам можливість, скасував для нас дозволи. Тому що, будь ласка, там вони нам відкрили повністю можливість працювати на цьому ринку, виходячи з класу екологічності. Тобто, якщо ми візьмемо там цей п'ятий клас екологічності, ну, Євро 5, то, відповідно, це не така велика кількість машин. Мало того, у нас перевезення, ну от ми приділяли багато уваги цьому, перевезення зерна автомобільним транспортом достатньо дороге. І навіть наскільки ми пробували його, ну, вести, ці проблеми з польськими фермерами, з блокуванням з країнами, які десь мають якісь контакти з, ну, чи мають співпрацю з Росією. Тобто нам створювали ці всі штучні труднощі. Але зростання, як правило, потоку не відбувалося перевезень, бо можливостей таких нема покупців. От у нас, наприклад, деякі країни Європейського Союзу наростили закупівлю зерна з України, як то Іспанія, наприклад, та ж Румунія, Греція. Тобто деякі країни зрозуміли, що це просто дешевий і високоякісний ресурс, тому що вони, як правило, купляють для корму тваринам, і це можливість виробляти якісне ж, ну, теж м'ясо, молоко і тому подібне, інші продукти.
Угу.
Але знову в зворотньому напрямку працює цей напрямок, ну, ця складова дозволів і працює складова Яким чином це буде постачатися? Залізниця відпадає, знову ми повертаємось до автомобільного транспорту. І оці польські 200 тисяч автомобілів, там, ну, ці асоціації перевізників, вони залишаються без роботи. Тим більше, за повідомленням, ну, цієї нашої такої асоціації міжнародних автомобільних перевізників, уповноважений, до речі, на ТІР представлення, тобто то 110 тисяч українців працює якраз у цих польських компаніях. Деякі з цих польських компаній засновані українцями для того, щоб розширювати можливість, бо Україна вузький ринок, і ці дозволи не дозволяли їм розвиватися. Розумієте? І тому ми говоримо, ну, хто це протестує? Це хто? Водії, оці, які українці, вони проти нас протестують. Чи хто це протестує, хто проти? Да? Тобто, по великому рахунку, це пошук вирішення, можливо, якихось компенсацій, можливо, якихось інших дискусій, як це прийнято в Європейському Союзі. Тобто, обов'язково рішення знайдеться.
Слухайте, пане Василю, от в мене, от те, що ви сказали, в мене така підозра відразу виникає.
Але, знову ж таки, так.
Чи польські перевізники не скажуть: шановна Єврокомісія, бачите, тут яка штука сталася для нас негативно з цією надмірною конкуренцією. А ну давайте нам компенсації якісь. Ну от просто за аналогією з зерном.
Ну так 100%, це ж для того і створюється дискусія. Мало того, знову ж таки, ви розумієте, їм дістається від цих асоціацій, мається на увазі уряду польському, тому що вони пробують якось вирішити ці питання, віднесені до компетенції країн Європейського Союзу, до Ради ЄС, там, і вони будуть там вирішувати, яким чином це, ну, покращити, чи що можна змінити в даному випадку, розумієте? І тут, ну, так от зовсім негативно відноситись, я не думаю, що це потрібно. Тут більше потрібно вчитися, як працювати, тому що Європейський Союз, да,
Ні, пане Василю, ми ж не говоримо дійсно про всіх поляків так гуртом. Ми говоримо просто про польських перевізників. Можна я від себе трошечки от пообурююсь?
так, мало того, навіть про, мабуть, це їхні організації громадські.
Ну, замість здорової конкуренції, ну, я не знаю, поліпшення своїх послуг якихось, щоб замовник до них йшов і казав: ні, я завжди тільки до поляків, до українців цих не піду, щоб возили. Просто вдаватися до перекриття кордонів, це якось, ну, не знаю, якщо тут можна сказати, неспортивно.
Ну, от дивіться, ну от ми з вами говорили, що, наприклад, один із пунктів є, вони просять доступ до програми «Шлях». Оператором програми «Шлях» для вантажних перевізників є АСМАП.
Яким чином вони вносять? Розумієте? Тобто, чи є там, наприклад, звернення польською мовою, яким чином вони можуть звернутися? Вони ж просто просять доступу. Розумієте? А програма «Шлях» – це обмеження конкуренції, це викривлення, це суперечить тому, до чого ми прагнемо, наприклад, до того ж Європейського Союзу, так? І виходить, що це питання, ну, воно вже і не таке жорстке, бо вони просто хочуть, щоб це працювало на рівних, розумієте? Потім, що стосується, наприклад, перетинання кордону тими, хто є в програмі «Шлях», українська сторона пише, що, наприклад, польські компанії хочуть мати можливість включати водіїв, і вони включають зараз за іншою системою, і вони включають тоді, коли ще водій перебуває на Польщі, на польській стороні. Тобто, а це заборонено?
В сенсі включають, я деталей щодо цього шляху не знаю, певно, не зрозуміла.
Ні, розумієте? Ну, просто оцей шлях, він передбачає виїзд, так? Тобто він, фактично, кінцева мета цього шляху – це обмежити виїзд чоловіків, які, скажімо, придатні для, ну, вік яких обмежений, да, тобто 60 років.
Угу. Ну, до мобілізації підпадаю під неї.
І після цього тільки якщо компанія вносить прізвище цього водія у цю систему, то тоді система його пропускає там, ну, в одну сторону плюс 2 дні затримки і те ж саме назад. Тобто система, ну, знову ж таки, воєнного часу, вона передбачена нормативними документами? Ні. Розумієте? І я думаю, що найкращий варіант українській стороні також, ну, до речі, по-перше, всім перевізникам вчитися і організовувати нові організації, не ті, які оператори, які мають владні функції, а нові організації, які будуть лобіювати інтереси українських перевізників незалежних, які не включені в систему державного управління, державного впливу. Тому що набагато простіше було б, коли б перевізники незалежної організації українські домовлялися з польськими. Тобто, як ми будемо працювати, там, наприклад, да, не втягуючи сюди уряди, тому що тільки втягуються уряди, питання стає дуже важливим, і потім починається, ну, протистояння. Плюс, знову таки, зараз в Польщі ще працює старий уряд, який вже, ну, буде переобиратися, тобто, можливо, буде інша політика. І в даний момент, я думаю, що все-таки тут слід, ну, достатньо обережно вести дискусії. І знову ж таки, як вирішення цього питання, це, можливо, наприклад, допомога на розбудову інфраструктурних проєктів, які передбачали переходи. Нам, ну, планувалося у нас 4 переходи. Ми говорили, говорили про них, там, що ми нагадуємо щось, але ми ж їх не запустили. Тобто ми не
Так а не А не вдоволення польського перевізника від наявності конкуренції з українським, там, ну хоч 20 переходів цих встанови, воно ж не прибере його.
Ну, давайте так. Польські перевізники не дуже хочуть сюди їхати через воєнний стан, і в них діє система страхування. Тобто так, щоб щось тут возити, то також це не супер великі об'єми. Так? Плюс в ринок споживання, от у нас десь 200 тисяч тонн зерна, от останні 3 місяці тримається перевезення, тобто його ні більше, ні менше. Тобто поки споживання в Європейському Союзі більше нема. Мало того, після того, як відкриті українські збройні сили забезпечили можливість вивезення зерна з порту Великої Одеси з великими глибинами, відновився маршрут десь при порівнянні з автомобільним транспортом в 3-4 рази дешевший точно, форма перевезення дешевша. Тобто тут тільки направлені клієнти можуть працювати. Ну, ще можна працювати тут для перевезення Україну зброї, так, але це інша складова. Тобто,
Ну, це не ті перевізники, підозрюю, <laughs> збираються вдатися до перекриття, це трошки інші.
ну, але ж все рівно роль транспортних маршрутів і їх комфортне, ну, перетинання кордону – це якраз час. І чим більше ми маємо переходів, чим швидше ми інтегровуємося в ці системи, тим простіше. Нам потрібно це буде робити так чи інакше. Мало того, якщо ми, ну, от уже анонсується, що ми вже готові до вступу до Європейського Союзу, то слід зрозуміти, що ми повинні забезпечити стандарти Європейського Союзу, бо ми будемо східним кордоном, і ми будемо відповідати за, ну, скажімо, перетинання кордону того, що не відповідає в Європейському Союзі. І ми повинні бути до цього готові. А чи готові ми, чи ні? Тобто, ну, знову ж таки, це питання, воно ж залишається відкритим, тому що від того, що ми скажемо, що ми готові вступати до того, що ми імплементували всі вимоги законодавчі, всі сертифікати, створили лабораторії, ми, наприклад, підтвердили, що ми можемо забезпечувати той же промисловий безвіз, і тільки після цього і ще нам дадуть час і будуть дивитися в межах моніторингу, чи ми це можемо забезпечити, розумієте? Тобто,
Так, підготовки багато треба зробити.
це буде
Пане Василю, дуже хочу...
так от, да, так от, так.
Угу. Кажіть, кажіть, кажіть. Я перепрошую, перебила. Кажіть.
Ну, це всі ці складові, які будуть знімати проблеми одночасно, але вони не тільки от, в бажанні якоїсь асоціації польської, яка висловила бажання чомусь заблокувати переходи. Я думаю, що згідно польським законодавством це також ну, має і відповідальність згідно закону щодо блокування транспортних шляхів.
О, до речі, оце цікавий нюанс. Я наостанок хотіла запитати, чи можемо ми прогнозувати? Отут же ж наше Мінрозвитку громад, території і інфраструктури заявило, що ініціювала зустріч з польським міністерством інфраструктури та профільним директоратом Єврокомісії. Вони зранку писали, що воно планується на сьогодні, ну зараз вже достатньо пізній час, повідомлень щодо його результатів цього засідання, чи взагалі воно було. Поки ми не знаємо, моніторимо цю тему. Можна прогнозувати, як владнати цю ситуацію? Зможуть вони домовитися отак на трьома сторонами про якісь компроміси дійсно, щоб не вдаватися до перекриття? А якщо ні, чи має Україна, ну я не знаю, вдаватися до якихось симетричних, українські перевізники, скажімо так, от я поправлю за вашою настановою, виправлюся, не взагалі країна, так, а українські перевізники, вони мають вдаватися до якихось симетричних кроків, щось там перекривати, не давати там польським кудись їхати на нашу територію. Ну, з іншого боку, їх, як ви відзначили, небагато.
Ну, я думаю, що перш за все дещо запізно. Тобто, коли вже відбувається, ну, планується відбування на 3 листопада, і сьогодні вони мають зустрітися, якусь інформацію дати, тобто за пару днів це точно не домовиться, не домовляться. Чи ведуть перемовини з тими громадськими організаціями, я не знаю. Я подивився от на сайті цієї організації, ну, там відповідь така, що а чому вони, да? Тобто я щось там конструктиву також не побачив в перемовинах. Тобто, на мою думку, все це треба було починати раніше, тому що всі ці проблеми, вони ж не одного дня. Ви згадайте, як це все починалося, як для того, щоб перекрити шлях тим, хто, ну, бажав виїхати, заблокували повністю обіг вантажів і вантажівок, і заблокували можливість і завезення гуманітарки, і виїзду.
Угу.
І, ну, тоді там якийсь час народжувалася ця система, яка там система дозволу. І ми ж бачимо, що ця система, вона працює для одних працює, для інших не працює. Це значить, що вона неефективна. Ну, чи не в тій мірі ефективна, як це, можливо, очікувалося чи заявлялося. Друге, це те, що перемовини ці у Брюсселі, ну, повірте, точно представник Європейського Союзу не буде вести за нас перемовини і не буде вести, ну, перемовини між цими громадськими організаціями, тому що вони будуть уникати гострих питань, розумієте? Тобто Це повинно бути, якщо вони їдуть на зустріч, у них повинно бути вже заготовлене рішення.
Угу.
Яке це рішення? Наприклад, там ми відкриваємо для того, щоб спростити, якщо скарги на те, що блокування, ну, вірніше, великий час проводиться у цих чергах, то ми давайте відкриваємо ці 4 переходи. Так? З іншої сторони, Україна може розбудовувати ті ж самі переходи з Румунією. Мова йде тільки поки що про один з Румунією. А чому інші будуть розбудовуватись чи ні? А чи стоять питання чи ні? Та у нас переходів повинна бути велика кількість на сьогоднішній день, тому що автомобільний транспорт критично важливий для нас. Тобто у нас чим більше переходів, тим краща якість. У нас люди, які перетинають транспорт автомобільним транспортом, автобусами, стоять у черзі від 12 годин і більше, там, до декількох суток.
Угу.
Тобто це ж ми кому ми демонструємо цю ситуацію? Своїм громадянам, що ми що? Що ми не можемо організувати їм нормальний виїзд або в'їзд нормальний. А якщо там, наприклад, ну, там скаржаться, що довго хтось там працює, так коли ви почуєте ну, ці висновки, то зустрічі за результатами, європейські чиновники, вони, ну так, безконфліктно висловлюються. І от я чув таку думку, що да, Україна повинна бути готова, що треба виконувати резолюції Європейського Союзу. В тому числі стосовно митних правил, дякую, стосовно митних процедур і прикордонних.
Будьте здорові. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, чекаємо результатів, спостерігаємо за тими заявами, які лунають із Києва і з Варшави з цього приводу. Ну, подивимося, що Єврокомісія дійсно скаже. І, ну, 3 листопада вже не так далеко. Дивимося, що до чого вдадуться польські перевізники. А вам за сьогоднішні вкрай, ну, такі докладні роз'яснення дуже дякую, пане Василю.
Дякую вам. Гарного вечора.
Експерт із питань транспорту і екс-виконувач обов'язків міністра транспорту і зв'язку України Василь Шевченко зараз був з нами на зв'язку. Друзі, ефір наш триває. Зараз робимо в інформаційному марафоні невеличку паузу. Після цього я, Олена Новікова, повертаюся до ефіру. Говоримо про ситуацію на різних ділянках фронту. Не перемикайтеся.
Реклама на Громадському радіо.
Наша печінка постійно.